Вітаю, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – революційна хвиля в нашому краю на початку двадцятого століття. Олександрівськ був невеликим містом, яких було сотні в межах Російської імперії, але революційні події торкнулися його. На той час країною правив самодержець, що мав практично необмежену владу. Тому були люди, які бажали смерті царя. Під час правління Олександра Другого було здійснено споконвічну мрію селян. Вони були звільнені від кріпосної залежності. Правда, це супроводжувалось багатьма несправедливостями. Селяни отримали дуже мало землі і все ж таки залишалися панські повинності. Також цар Олександр Другий провів ще багато реформ, змін в країні. Економіка Росії стала розвиватися швидше, але проблеми залишилися. І ще й чимало. В імперії були люди, які були незадоволені існуючими порядками. Вони хотіли все змінити і вважали, що для цього буде достатньо вбити царя та декого з його прибічників. Таких людей називали революціонерами-терористами. Вбивствами вони хотіли залякати владу та підштовхнути народ до революції. Революціонери-терористи об'єдналися в організацію «Народна воля». Народовольці пробували вбити царя в тисяча вісімсот шістдесят шостому та тисяча вісімсот шістдесят сьомому роках, і все невдало. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році терористи вирішили, що їм вдасться це зробити в Олександрівську. Чому саме в нашому місті, в Олександрівську? Справа в тому, що в Петербурзі, тогочасній столиці Російської імперії, був холодний та вологий клімат. Цар від цього хворів, і тому майже кожного року з квітня до листопада він перебував у сонячному Криму. А ти вже знаєш з минулого уроку, що дорога до Криму йшла через Олександрівськ. Тут, уздовж залізниці, було багато балок, ярів, байраків, і це була найзручніша ділянка для підриву потягу.
У вересні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року заїжджий купець придбав ділянку з яром недалеко від сучасного селища Дімітрова, міста Запоріжжя. Під виглядом купця був народоволець Андрій Желябов. Желябов найняв квартиру на вулиці Соборній, і тут він разом із спільниками готували все необхідне. У підготовці теракту брав участь і Микола Кибальчич. Міни для підриву потягу виготовили у, Фра... у Харкові та привіз до Олександрівська Іван Окладський. Вози коней купили вже на місці. Ночами народовольці копали залізничний насип, закладали міни, тягнули провід. Нарешті все було готово. Вибух мав відбутися вісімнадцятого листопада під потягом Олександра Другого, що повертався до Петербурга. Але вибуху не відбулося. Що було цьому причиною? Можливо, під постійними дощами зіпсувалися проводи до міни. Можливо, в останній момент злякався один зі змовників і перерубав провід. Так чи інакше, цар тоді вцілів. І все ж згодом бомба терориста дістала царя. Було це вже в Петербурзі першого березня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Революційний рух на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть став масовим. Робітники протестували проти дванадцятигодинного робочого дня, важких умов праці. До того ж, наприкінці дев'ятнадцятого століття економічна криза вдарила по робітниках. Почалися масові звільнення. А у тих, хто залишився на підприємствах, скоротилася заробітна плата. Перший масовий виступ робітників відбувся в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Страйк оголосили тоді робітники залізничних майстерень. В Олександрівську, Мелітополі, Бердянську діяли антиурядові гуртки та організації. У січні тисяча дев'ятсот п'ятого року царські війська розстріляли мирну демонстрацію робітників у Петербурзі. Після цього розпочалася Перша російська революція. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятого року розпочалися страйки та мітинги в нашому місті Олександрівську. Робітники вимагали скорочення робочого дня до восьми годин, покращення умов праці, проведення в країні змін в інтересах трудящих. Революційна хвиля охопила тоді не тільки Олександрівськ. На початку весни у Великому Токмаку застрайкували робітники заводу Фукса.
У Бердянську з завода Грієнзеса і Матіаса. У селі Федорівка великий натовп селян рушив ділити землю і був розігнаний лише за допомогою царських військ. Але найвищої напруги революція набула в грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тоді в багатьох містах Російської імперії почалися збройні повстання. Одне із таких збройних повстань відбулось тоді в нашому місті. десятого грудня робітники почали наступ. Вони захопили вокзали та майстерні залізниць, найбільші підприємства, телеграф тощо, але царські війська і поліція готували удар у відповідь. Тоді повстанці стали будувати барикади. Барикада – це оборонна споруда, складена з мішків з піском, каміння, колод тощо поперек вулиці або доріг. Навколо південного вокзалу на полотні залізниці всюди клалися мішки з піском, рейки, шпали, стягувалися меблі. Під ранок чотирнадцятого грудня на допомогу повстанцям прибули робітники Синельникова та Нікополя, а також селяни з Кушугума, Вознесенки, Новомиколаївки та Балабіна. Але велику роль у будь-якому повстанні грає озброєння бійців. Перед вами фото регулярних військ царської армії. Ви бачите, що вони дуже добре озброєні. Також добре озброєна була поліція. Але у повстанців було зовсім інше становище. З трьох тисяч бійців на барикадах, захоплених підприємствах, зброя була лише у п'ятисот. До того ж більшість її складали мисливські рушниці та револьвери. Решта повстанців була озброєна саморобними гранатами, ломами, там, вилами, а іноді й просто камінням. Бої тривали чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня. Увечері п'ятнадцятого грудня царські війська стали вести рушничий вогонь з далекої відстані. Кулі з нечисленних револьверів і мисливських рушниць повстанців просто не долітали до противника. Сили захисників барикад почали танути. Тільки загиблими вони втратили більше п'ятдесяти чоловік. Повстання було придушене.
Учасники повстання були покарані. Більше вісімсот п'ятдесят чоловік було засуджено, у тому числі п'ятдесят три до каторги, вісім до страти. Після грудневих подій революція пішла на спад. Менше відбувалось робітничих і селянських заворушень. Дії їхніх учасників уже були менш рішучими, але назрівав новий підйом боротьби. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна, що охопила десятки країн і сотні мільйонів людей. Докотилася війна й до Олександрівська. Тисячі біженців прибували з заходу, де йшли бої з Німеччиною. Сюди ж було перевезено обладнання. В Росії відбулася лютнева революція в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а ще через півроку жовтневий переворот, до влади прийшли більшовики. Революційні події завирували в нашому краї. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках тут побували війська всіх рухів, що воювали за владу. Це і Украї-, загони Української Центральної Ради, і більшовики, і також загони батька Махна, петлюрівці, загони директорії, знову приходять більшовики, відновлюють радянську владу. Потім місто переходить до білогвардійських військ Денікіна. З жовтня дев'ятнадцятого року до січня двадцятого року Олександрівськ контролювала повстанська армія Нестора Махна. На початку тисяча дев'ятсот двадцятого року в нашому краї було знову постановлена влада більшовиків. Радянська влада почала забирати хліб у селян. Це збільшило кількість бійців махновських загонів. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року в Криму почав наступ білогвардійський генерал Врангель. Він був останньою надією на відновлення дореволюційних порядків. Врангелівці захопили Кирилівку, згодом Мелітополь, Бердянськ, а другого су-, серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року Олександрівськ, Оріхів. Але влада білогвардійців протрималась недовго. Вже в серпні того ж тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики вибили білогвардійці-, білогвардійців з Олександрівська, а згодом і з інших міст.
Бої між Червоною армією більшовиків і Врангелівською Білою армією були останніми в нашому краї. З тисяча дев'ятсот двадцятого року тут ствердився радянський режим. Але в Гуляйполі залишалися інші порядки, закони Махновської селянської вольниці. Але про це вже на іншому уроці.